Шлях, який ще здавна називають Чумацький, веде до храму святих Костянтина та Єлени. Нині церковним дзвоном він скликає усіх селян на храмове свято. День храму жителі села Копанки святкують уже п'ятий рік поспіль. Таку традицію започаткував отець Василь у дві тисячі одинадцятому році, коли став настоятелем церкви.
Сьогодні вся православна церква шанує пам'ять святих рівноапостольних Костянтина і Єлени. Да, вони жили давно, да, в четвертому столітті. Ось. І саме головне, що тільки при царі Константині правохристиянська віра, вона була дозволена. І більш того, сам цар прийняв християнство.
На свято храму з'їхали священники з району та області. Разом з іншими прихожанами службу розпочали спільною молитвою за Україну. Храм на честь святих Костянтина та його матері Єлени був освячений ще у вісімнадцятому столітті. За цей час церкву кілька разів закривали. Спочатку віддали під сільський клуб, потому під господарський склад. Нині ж до невеличкої храмової споруди на службу прихожани збираються щотижня.
Молитва допомагає нам, да, і всім людям допомагає молитися. Молитися треба, тому що всі ми ходимо під Богом. І це наші внучки, ось, Радік, ось, Сашко, Ілюшка, Артемка і сваха Валя. Це ми всі в церкву ходимо, Богу молимося.
Відбудову церкви розпочав священик Флор Майловський. Селяни допомагали як могли, збирали гроші та приносили потрібні для храму речі.
Коли храм відкривали в вісімдесятих роках, то люди, в яких були вдома старовинні ікони, вони всі прийшли, якби принесли ці ікони в знак того, якби вкласти трішечки себе, трішки своєї душі в цю святиню.
Нині ж на церковне свято зійшлись не тільки жителі села, а й люди з сусідніх околиць. Серед них і старше покоління, і діти. Максим та Ілля церкву відвідують кожної неділі, кажуть, молитись навчені.
Мама, бабушка.
А, а я сам. Ну, сам в церкви научился.
Я знаю «Отче наш».
Угу. Веры. Учена.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли.
Після молитов у храмі службу завершили хресною ходою. У майбутньому територію храму планують облаштувати.
Буде і басейн, і цього, ну, буде зовсім, зовсім сама територія мати зовсім другий вигляд. І різного роду клумби, і цього. Уже робота розпочалась, якщо ви бачили, то вже встановлений там європаркан, ну це перший обсяг робіт, а далі вже буде воно продовжуватися.
Святкування завершилось у сільському будинку культури, де із концертом виступили олександрійські артисти. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.